Друзі, вітаю! Сьогодні ось так багато параміль у нас в кадрі. Перших три ножа приїхали на огляд від телеграм-каналу Knife Culture UA від Гліба. Один ніж це мій власний з моєї колекції. Я постараюся сьогодні розказати вам про ці ліміточки. Сподіваюся, вам буде цікаво. Впевнений, що небагато із вас знали про існування ось такої версії. <laughs> Така, якщо ми часто говоримо про скелетонізоване руків'я, то не часто ми говоримо про скелетонізоване, <laughs> ну, клинок. От. Я думаю, що версія цікава, не банальна і тут є про що розповісти. Ну, загалом, давайте так. Коротко спочатку пробіжимося по самій моделі, тому що це вже ціла платформа, це вже ціла, скажімо так, якась екосистема. Все почалося ще тоді з ножа Military в середині 90-х років. Він став легендарним, він став дуже крутим. Давайте я його ось так дотягнусь рукою. Ось, ну правда, це Military 2. <laughs> Це Military 2, але тим не менше. Його форм-фактор залишився практично той же самий. Але ось дивіться, що відбулося в 2004 році. Тобто там через 10 років, умовно, після появи Military з'явилася Paramilitary. Чому? Ну, розповідають, що ідея була така. Села Глесера попросили його фани, тобто на його форумі спайдерківському, про те, щоб зменшити, пропорційно зменшити ніж, зробити його зручним для носки, зручним для роботи, бо от розмір у Military був трошечки надлишковим на щодень. І тому, в принципі, з'явилася модель Paramilitary у 2004 році. На ній був відпрацьований, встановлений новий замок, який розробила компанія Spyderco, а саме Sal Glesser. Замочок називається Compression Lock. Були відпрацьовані трошки по-іншому ергономіка. Якщо ми говоримо, наприклад, про такий от абрис, то параміля вона стала більш така пряма, по ідеї, в порівнянні з отакою дугою, яка була у ножа Military і є у ножа Military. Тобто деякі моменти були переосмислені. Однак у 2010 році <clears throat> Сал Глесер пішов ще далі і поміняв, поставивши в осьовому вузлі, поставивши дистанційну втулку, яка покращила, дуже сильно, суттєво покращила механіку на ножах Paramilitary 2. Кліпса в 4 положення, compression, ну і трошки була перероблена ергономіка руків'я. І от з 2010 року цей ніж, флагман на EDC, тобто практично до цього часу він там на вістрі уваги, в інтересі, мрія для багатьох людей, які колекціонують ножі чи хочуть собі придбати якийсь класний ніж. От Парамилю часто, або Paramilitary 2, правильно, часто пропонують як чи не ідеальний такий EDC-шник. З 11 по 15 рік було дуже багато зроблено версій. Така особливість флагманів, тобто якщо ніж починає користуватися популярністю, він стає такою, ну, дойною коровою, от перепрошую за таке порівняння, <clears throat> на ньому починає компанія заробляти.
збільшувати свої статки, прибутки. І з'являється величезна кількість версій. Тобто всі, по-перше, кольори райдуги <laughs> і відтінки, і їх комбінації. Далі, дуже багато сталей різних. Тільки тут от в кадрі кожен раз тут якась інша сталь. Зараз ми до цього дійдемо. Різні форми клину, з покриттям, без покриття, заточування там, повносерейтерне, серейтерне, напівсерейтерне. Одним словом, якщо взяти це ще до комбінацій, <laughs> тому що можна скомбінувати там колір з формою, з руків'ям і так далі, з матеріалом руків'я, до речі, теж додам, то получиться, ну, сотні моделей. І от довкола Paramilitary 2 саме так і відбулося. Тобто дуже багато. Якщо додамо сюди всякі спринтрани, лімітки, ділерські ексклюзиви, то получиться такий мультивсесвіт. Тобто насправді получиться багато моделей. Я думаю, що точно за сотню. Я точної кількості не знаю і ніхто не знає, тому що по деяких ножах, ось, наприклад, ніж з моєї колекції, я знаю, для кого він зроблений, для якого сайту і так далі. Це ділерський ексклюзив. Але немає інформації, скільки таких ножів взагалі компанія виготовила. А ось, наприклад, такого ножа я знайшов. 1200 екземплярів є ось такого ножа з такими прорізами, скелетонізоване лезо або клин, якщо хочете. Одним словом, цікаво. Зараз будемо про це говорити детальніше, про цей ніж. Але давайте до таких загальних спочатку висновків. Чому цей ніж став іконою на EDC? Тому що він насправді легкий, з чудовою механікою, тобто кожен примірник за рахунок дистанційної втулки, практично всі вони там завжди практично по центру, легко відкривається, закривається. Compression Lock виявився для багатьох людей дуже зручним і безпечним замком. Тому що ним легко оперувати, ось не треба спеціальних якихось там навиків для цього, для того, щоб освоїти. Скажімо, бо є замки, ну, специфічні, наприклад, для того, щоб відкривати хвацьку і закривати ножі з тріадом чи з беклоком, потрібно трошки навик і правильно все робити, бо можна отримати травму. З компрешеном це безпечний замок, коли всі пальці знаходяться отут на спинці руків'я, тому це безпечний замок. Він ним класно фліпати, це теж <laughs> такий фактор. Він достатньо гарно тримає навантаження. Всі оці тести, там динамічні і статичні тести, показали високу надійність компрешена. Є версії для лівші, для правші. Ну, одним словом, навіть лівша може користуватися праворукою, наприклад, там парамілією. Хоча, напевно, це не так зручно, як на версіях для шульги. А такі версії для парамілі існують. Одним словом, це реально ікона EDC ножів, і це відбувається вже дуже давно, от уже більше 15 років. Тому це ціла база довкола такого ножа з приводу кастомізацій. Там от на моєму ножі, ну банально, там пов'язаний темлячок з бусиною, яку я підібрав в колір. Але дуже багато є компаній, які роблять кастомні, наприклад, накладочки, причому з різних матеріалів, там і той же самий карбон, і фет-карбон, і титан.
З різними фрезеруваннями і так далі. Наносять різні зображення, лазерні гравіровки, що завгодно. Одним словом, безмежне поле, якщо ще додати кліпси, там, якщо додати якісь інші елементи, які можна сюди там замінити бонки і так далі. Все це, ну, дає, ще раз кажу, там сотні варіантів цього ножа. А тепер давайте от безпосередньо про цю от штуку. Тут, до речі, класно, от є вкладка, тобто це звернення від компанії Spyderco до власника цього ножа. І тут от про це все написано, що це унікальна Paramilitary 2, вона виготовлена для цієї компанії, називається вона HL Dalis. Ось адреса їхнього сайту. І що це за компанія? Вона просто дуже давно, вже 100 років продає ножі та інші інструменти. І ось вони, будучи надійними партнерами компанії Spyderco, замовили ось таку от версію для себе. Тобто це є ділерський ексклюзив. І таких ножів є лише 1200 штук виготовлено. Зображена статуя свободи, от, Liberty, так, статуя свободи. Звідси є отакі отвори. <laughs> Cut-through, тобто вони наскрізні. Не тільки ми звикли там жартувати з цього, що там спайдирка. Дивіться, скільки тут дирок. І всі вони є спайдирками, спай-отворами. Ось, звісно, це відео подивляться мої друзі з Тернополя, з якими ми часто зустрічаємося на найфовки, і один із них завжди з цього приводу каже, що мені страшно дивитись на ножі з оцими великими отворами Spyderco, тому що мені завжди здається, що цей ніж легко зламати. Так, треба розуміти межі для кожного інструменту, для кожної сталі, для кожного, скажімо так, для кожного контексту, тому що потрібно розуміти, що парамилі, як і милі, часто гублять кінчики. Ось, ну зараз ми до цього дійдемо, тому що перед нами тут ще отакий ексклюзивчик, це танто, тантоїд. <clears throat> Тому, я думаю, вам буде цікаво про це почути. Ну, одним словом, перший ніж, він вже особливий тим, що це лімітка, Fat Carbon. Я в одному із відео питав вас, так ніхто і не додав інформації, де саме придумали виготовляти цей матеріал. Я помилився, коли я говорив про Латвію чи Естонію, але я не був впевнений і просто навскидку сказав. Однак, просто придивився уважно, все-таки цей матеріал розроблений в Литві, де є компанія, яка так і зветься, і вона виготовляє фет-карбон за технологією змішування вже шматків карбону з якимись пігментами, з якимись епоксидними смолами, з якимись, скажімо, композитом. Получається суміш така. Тобто можна добитися або запрограмувати якийсь той чи інший там відтінок або візерунок, або він получиться таким хаотичним. І, в принципі, тут величезна кількість, знову ж таки, варіантів відтінків, кольорів і от тих от паттернів, які можна отримати. Цей матеріал запатентований, його виготовляють саме там, у Литві, тобто вони автори, скажімо так, цього матеріалу. Однак, звісно, що вже в світі налагодили там якісь аналоги і так далі.
Принаймні, я вже і в китайців бачив щось схоже. Часто це імітується якимись ламінатами, однак, звісно, що таку технологію повторити можна. Однак, ще раз кажу, вона розроблена і впроваджена, і виготовляється саме в Литві. Ну, в Литві на підприємстві, де людям першим в голову прийшло зробити ось такий композит з композиту. Тому що сам по собі вуглепластик – це вже композит. <laughs> Але можна його ще раз замішати, умовно кажучи, з пігментом, з спеціальними смолами і отримати композит з композиту. Ну, це дає велике різноманіття там в відтінках і в текстурах. Точніше, в паттернах, не в текстурах, а в паттернах. Ну, одним словом, тепер ви про цей ніж знаєте. Ціну на цей ніж я не знаю. Вам, як завжди, потрібно буде запитати Гліба. Я залишу в описі до відео посилання на його телеграм-канал, і ви все з'ясуєте, друзі. Мене не питайте, тому що коли ви звертаєтесь до мене з цими питаннями, я не маю відповіді. Інколи буває так, що цей ніж, поки доїхав до мене, він уже знайшов власника. <laughs> Цим власником може стати і Гліб, цим власником можу стати і я. Тому що буває всяке життя бентежне, буває такі речі, просто які захотілося залишити собі. Тому <laughs> краще все-таки робити так, як я вам пропоную. З'ясувати з Глібом долю цього безпосередньо примірника. Можливо, ви захочете його придбати, може, ви захочете придбати щось схоже, або в тій же лінії, але з іншими кольорами. Там, ну, знаєте, як в відомому фільмі, що у вас є така ж сама кофта, але з перламутровими гудзиками. От можете з'ясувати у Гліба, чи є з перламутровими гудзиками Paramilitary 2. Це я так жартую, звісно. <clears throat> Ось. Але їдемо далі. Тобто, ось такий от ексклюзив. Тепер дивіться, другий ніж теж по-своєму цікавий. Ну, Танто. Так, ми знали з вами і раніше, що існує версія Танто. DLC 30. Тут, до речі, SPI 27. Це порошкова проприєтарна сталь, яку виготовили на замовлення компанії Spyderco. Ось, вона десь своїм хімічним складом там дивиться в районі, так, аналогом хімічним, це S30V, там S35VN, от десь туди. Тобто її хімічний склад такий. Вони зробили її трошечки міцнішою, корозійна стійкість непогана, так що це не преміальна сталь, є сталі більш міцні, є сталі більш різучі, однак SPI 27 чудова сталь, можна сміливо брати всі ножі від Spyderco на цій сталі, будуть себе чудово почувати, вони добре гостряться, опираються корозії, тримають добре крайку. Це якщо коротко про SPI 27. Тут 30-ка, S30V, однак тут Танто. І ось одна з найбільших проблем ось такого от тонесенького кінчика, який є на Paramilitary, це те, що ним, оцим кінчиком, треба дуже <laughs> добре думати, чи варто його навантажувати якимись особливо такими длубальними роботами. Для цього, якщо вам такі роботи потрібні, придбайте собі танто-версію. Чим мені сподобалася ця танто-версія, вона на вігнутих спусках. Оце дуже класно. Тобто відчуття вігнутих спусків, воно взагалі таке, ну не знаю, складно це передати.
Виглядає так, що нічого особливого. Однак, якщо у вас буде змога, так же само, як і мені, от, припустимо, потрапить вам в руки якийсь клиночок тонесенько зведений на вігнутих спусках, якщо ви подивитесь гарні чисті лінії зведення, ну, я маю на увазі тонке зведення, ви подивитесь на акуратну слюсарку і так далі, такого клиночка, ви погодитеся, що інколи це якби окремий вид задоволення, ось такий от клинок, така от слюсарка. Ну і тут, звісно, що вістря я показав вам в порівнянні. Вістря значно міцніше буде. Це якраз і є перевага танто, що тут більше, скажімо так, м'яса, умовно назвемо його, більше металу на вістрі. Можливо, тут кінчик, от можна подивитися, точніше не кінчик, а взагалі саме лезо десь там на 2 мм, може коротше або на 1. Ось це не так принципово, тому що це саме версія для тих людей, які хотіли би мати от всю цю фліпабельність, зручність, вагу, всю легенду, за якою стоїть Paramilitary 2. Однак хотіли би мати такий більш брутальний робочий кінчик, якщо ви знаєте, що вам це може стати в пригоді. Ну і плюс от, можна ще використати момент, що тут дві ріжучі крайки. Основна ріжуча крайка може бути, припустимо, нагострена, скажімо, там на 30 градусів, загальний кут. Ось, а ця, наприклад, там на 40 чи на 50. І в цій частині можна там щось робити більш брутальне, там зішкрябати стару фарбу чи відкрити там, не знаю, консерву, щось там надрізати таке, що може викришити крайку. Я не пропоную це робити, я просто кажу, що така можливість для такої геометрії існує, і нею можна в окремих випадках скористатися. Я займаюся багато заточуванням, і в мене не раз були замовлення, коли люди просили різні кути, і вони зі мною радилися з цього приводу. Я радився з ними, бо мені було цікаво дізнатися, що ж вони хочуть там длубати, відкривати, пробивати. Ось, і деколи ми приходили до висновку, що можна зробити суттєву різницю між величиною ось цих кутів заточування, тобто вплоть до того, впритул до таких кутів, які я назвав, скажімо, загальний кут 30 на основній ріжучій крайці і, наприклад, 40 чи навіть 50 градусів на оцій додатковій. Можна робити так, помилки це не буде, якщо людина знає, які якості і в якому контексті їй потрібні ніж і робота цього ножа загалом. Тобто цікавий дуже примірник, цікавий екземпляр. Я думаю, що просто ще раз кажу, вам цікаво в одному відео подивитися такі і однакова ніби модель, і от таке різноманіття в кольорах, матеріалах, в сталях. Третя ліміточка теж цікава дуже. <clears throat> До неї навіть іде отаке от, <laughs> це, ну, якби фішка, як казино фішка. Ось тут написано REC, Rivers Edge Cutlery Com. Це теж лімітка для оцієї компанії REC. Ця лімітка має якусь свою таку окрему кольорову назву, як авокадо, тому що тут покриття плюс колір G10. Сталь, до речі, CTS 204P. Сталь компанії Carpenter. Вона у нас менш відома, тому що, хоча її аналог М390 і Ще є аналог 20CV. Вони більш відомі, більш розкручені. Просто ці компанії, напевно, зорієнтувалися і почали активніше продавати ці сталі саме ножоробам, і кастомним майстерням, і серійним виробникам. Але 204P на американському ринку дуже популярна сталь, і коли вона потрапила і на європейські ринки, до нас в Україну, то в принципі існує навіть якась така думка про те, що 204P краще, ніж її аналоги, наприклад, та ж сама 20-ка чи М390. Складно, друзі, сказати, там є деякі компоненти, там трошечки є ніобію, трошечки якогось вольфраму, по-моєму, чи кобальту, я можу помилятись. Тобто там в лігатурі невеличка різниця існує. Тобто це не повний аналог 20CV, це не повний аналог М390, але максимально повний аналог, плюс там декілька відсотків інших легуючих компонентів є. Чи перевага це, чи недолік, це сказати складно, тому що, знову ж таки, можна по-різному гострити, по-різному експлуатувати ніж, і комусь потрібна більша міцність, комусь більша корозійна стійкість потрібна, а комусь утримування ріжучої крайки. Тому завжди мова йде про баланс, і ідеальних сталей не існує. Ось. Але версія теж цікава, версія авокадо. До речі, на цьому ножі на Paramilitary 2 працював не тільки Сел Глесер, але й його син Ерік. Тому що ви бачите два логотипи, на кожному ножі будуть обов'язково це Сел, це Ерік Глесер, тобто батько і син. Ось, син теж доклався до цієї моделі. Далі в нього взагалі була своя модель, така теж культова, це Manix, де вже сам Ерік, скажімо так, з цим мав справу, і це вже його повністю дітище. Ось. Але якщо ми говоримо от про Paramilitary, а потім Paramilitary 2, то це от продукт не тільки Села, але і його сина Еріка. Так, ну ось ми пробіглися. Про 204P я вам розказав, про авокадо. Ну і трошечки розкажу про свій ніж. Чому мене навіть і Гліб, в принципі, попросив показати, тому що в мене є відео про цей ніж. Тут теж Fat Carbon, так само, як і на цій версії. Ось. І в нього такий, ну, колір називається Lava Flow, тобто це не колір, а відтінок, або так можна назвати стиль. Тобто потік лави, і тут можна вгадати якісь такі от відтінки, коли там лава вивергається з вулкана і так далі. Але тут я протравив клиночок, <clears throat> банально хлорне залізо. І сьогодні, чому я цей клиночок ще показую вам і цей ніж? <laughs> Я подивився тільки що з задоволенням гостру кашу з Андрієм Шарпом та Григорієм Соєю. І вони там розповідали про ножі там одного із колекціонерів, який прислав їм там сумку з ножами. От. І <laughs> Григорій пожартував, каже, ну якщо там щось якесь там протравлено в двох кислотах, то це школа пана Віктора Мацикура. Бо там мова йшла, що в ортофосфорній кислоті, там іще в якійсь протравлено.
<laughs> Я дякую Григорію за згадки, за цитування. Це значить, в цьому житті я відбувся, якщо мене цитують інші поважні люди. Ну, я насправді так не зовсім піджартовую, мені справді це приємно, ось, але я не вважаю себе там фахівцем з травлення тих чи інших сталей. Просто я періодично це використовував і на своїх ножах, які я колись виробляв для наших бійців, для ЗСУ. І я це використовую просто інколи по замовленню, коли мені присилають ножі, які треба там поремонтувати, відновити їх і так далі. Бо я заточую дуже багато бійців, ну, ножів для бійців, а ці ножі часто працюють в таких умовах, коли просто, ну, вони знищені, вони побиті корозією. Тому я з цим маю періодичну справу, але не можу себе там вважати <laughs> фахівцем з якихось методів, там, хімічних методів, тому що можна боронити, можна там лимонній кислоті це робити, можна робити це по-різному. Там в акумуляторних кислотах, в ортофосфорній і так далі, і так далі, і так далі. Це, мабуть, окрема тема. Колись, можливо, я назбираю матеріалу такого, щоб показати вам, як це робиться, показати, який ніж був до, після і так далі. Часто це доводиться на карбонових морах робити. Ну, тоді, коли люди замовляють це, звісно, не часто, а тоді, коли замовляють, в цьому є потреба. От, але я дякую Григорію, що він <laughs> мене згадав незлим тихим словом. Ну, і загалом я дякую всім тим, хто робить якісь посилання, шерить відео, посилає, ну, лінки поширює з моїх відео, з моїх якихось дописів і так далі. Приємно, друзі, дякую. Я сприймаю це все як підтримку і в свою чергу намагаюся робити рівно так само. Якщо мені якісь подобаються матеріали, щось я помітив для себе цікаве і так далі, я теж ділюся з своїм оточенням, ділюся з людьми, які там входять в мою ножову групу ножів в Тернополі. Ми там фізично збираємося в Тернополі на найфовках, ми там часто спілкуємося в такому віртуальному режимі в нашій Фейсбук-групі. Заодно можу вас туди теж запросити. В цьому немає ніякого там матеріального зиску, ніхто з цього там нічого не заробляє. І якби ідея дуже проста. Однодумці, якісь спільні інтереси, збираємося, проводимо час, ділимося якимись емоціями, таким чином десь відволікаємося від всяких речей, страшних, бентежних, тривожних. Ось, ну і це якась форма самоорганізації, вона завжди класно, коли вона є, тому що разом ми можемо більше, завжди, в будь-якій справі, про що би не йшла мова. Ось, то я повернуся, що в мене на ножі М4, CPM М4, швидкоріз, він був просто сатинований, цей клиночок. Однак, коли я придбав цей ніж, це теж лімітка для сайт, я не пригадую, як він зветься, Smoky Mountain Knife and щось там. Значить, це теж ліміточка дилерська, так само, як і ось ця. Ось, тільки я, правда, не знаю, скільки екземплярів, тому що в цього ножа було три версії. Було Ice Blue, був Green Forest і було Lava Flow. Тобто було три версії ось цього ножа, кількості я не знаю. А цього я знаю, що тут 1200 екземплярів ось цього от фаткарбона.
Вот. Він, одним словом, такий цікавий. Оцей от клиночок мене, чесно кажучи, вразив, коли я <laughs> відкрив і витягнув вперше цей ніж із коробки. До речі, покажу коробки. Всі дуже в тому плані банальні, простенькі. Дизайн завжди один той самий, тільки просто можна по артикулу подивитися. Made in USA, USA, USA. Можна подивитися просто артикул, і інколи тут вказано там чи сталь, чи тип клину. Ну, наприклад, тут вказано танто. Ось. Чи там марка сталі. Така от, друзі, сьогодні історія. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо вас якийсь із цих ножів зацікавить, ви далі знаєте, що робити, крім мого. <laughs> Я свій не пропоную поки продавати, та й загалом не хочу його продавати, він мені подобається, часто зі мною на кишені. Після того, коли я його відблеквошив, тобто я його не просто протравив, потім я ще попрацював трошечки, погалтував його серед дрібних абразивних тіл. У мене є для цього теж така невеличка змога. Це можна робити і на підприємстві, а можна зробити в пластиковій банці навіть в домашніх умовах. Тобто це комбінація травлення і галтовочки. Ну, одним словом, після цього, звісно, треба ніж загострювати, тому що після травлення знищується ріжуча крайка, яка там була, її треба відновлювати. Але, тим не менше, якщо все зробити грамотно, правильно, якщо там захистити всі моменти, де мають прилягати шайби і так далі. Тобто все зробити так, як повинно бути, то клиночок з сталі М4, припустимо, отримує перевагу, що в нього є вже якийсь, скажімо, хай мінімальний, але захист від корозії. Ну, це інша, знову ж таки, ще раз історія. Колись про це, можливо, справді варто зняти якийсь повноцінний матеріал, але для цього потрібно вам це показати, не просто розказати, що ось на цьому ножі це зроблено. Я думаю, вам буде цікаво, ну, подивитися там, припустимо, більш детально, що, яка концентрація, як я використовую, чи я або інші люди, які цим займаються, яким чином зупинити процес травлення, тому що його теж потрібно зупиняти і так далі. Ну, одним словом, це окрема тема. Сподіваюсь, вам сьогоднішнє відео теж було цікаве. От так багато класних, небанальних парамиль, хоча вони і банальними то не бувають. Якщо річ культова, вона вже не банальна, вона вже не схожа, вона окрема і особлива тим, що багатьом людям вона подобається. Тому вам не обов'язково повинні подобатися ці чи інші ножі, але вам повинні подобатися ножі. Раз ви в мене тут на каналі. Все, друзі, до зустрічі. Я, як завжди, зустрінемося там у коментарях.